чотириста вісімдесят учасників відвідали восьмий за ліком зліт байкерів в Ужгороді. Більшість із них з України. Байкер із Києва пан Сергій – один із тих, хто щорічно приїздить на Music Avia Bike Ukraine. Для нього цей фестиваль традиційний. Сергій зізнається, сподівався, що тут побачить друзів із сусідньої країни. Утім, більшість із них не змогли приїхати.
Здесь очень хорошо, здесь собираются друзья а, со всех стран, с с разных народов. А, Единственное, жаль, в этом году немножко мало людей. Вот, и жалко, что много россиян, наших друзей, не приехало.
Дуже мало приїхали з Востока і дуже мало росіян приїхало, тому що, е, по-перше, знаєте, як там агітація, і по-друге, їхали пару чоловік, їх просто не пустили на кордоні.
Байкерський зліт не оминули сімдесят учасників із Хмельницька. Організатор поїздки «Шнапс» – один із найпалкіших шанувальників Music Avia Bike Ukraine. Чоловік зізнається, цей фестиваль чи не єдиний в Україні, де панує особлива атмосфера дружби та свободи.
Всегда душевно здесь, всегда хорошо. И причем это э, единственный слет в Украине, на который приезжают не только мотоциклисты, но и люди, в принципе, при- <laughs> слетаются и на самолетах, потому что нас объединяет один единственный дух свободы, любви и, скажем так, путешествия.
Байкер Михайло із Білорусі провів у дорозі більше десяти годин. Чоловік втретє приїздить на традиційний фестиваль. Каже, навіть ситуація в Україні не вплинула на його рішення цьогоріч відвідати байкерський зліт.
Волка боятся в лес не ходить, поэтому мы, я хоть всегда, как бы, приход- ну, такое мероприятие мне нравится, и получается, что я этого не боюсь. Не спеша ехали, смотрели, ну, по, ну, по окружности, где что, ну, происходит, получается нормально, тишина, спокойствие, как бы.
Торік учасники байкерського зльоту демонстрували ужгородцям свої образи римських імператорів та легіонерів. Цього року власники залізних коней показали глядачам національне вбрання. Пан Віталій розповідає, через події в Україні зупинився саме на цьому образі.
Чорний колір вишиванки завжди було, це коли вже після чогось поганого наші предки одягали чорні вишиванки. Оцей символ, ну це зрозуміло, що воно таке. Оце дань сьогоднішнього заходу, да, що козацький, дружба народів, щоб видно було, що я все-таки, хоч закарпатський, але козак.
Тематику цьогорічного фесту підтримали не лише учасники заходу, а й деякі ужгородці.
В даний час це дуже доречно і патріотично. І я поважаю людей, які дотримувались дрес-коду.
Крім досвідчених байкерів, вперше взяв участь у традиційному фесті пан Віктор із Мукачева. До його двоколісного особлива увага серед глядачів.
Це Іж сорок дев'ять, п'ятдесят четвертого року випуску. Так, усе на ньому оригінал, ну так як на ньому п'ять років їжджу, я його не, не підготовлював до, до поїздки, як він так вид, такий має не дуже. Люди різного віку, і молодь підходить, і підходять, і старші люди. Коротше, вікового возрасту немає, кожен інтересується, тому що це техніка така, яка, ну, вже історія наша.
В останній день фестивалю байкери проїхалися вулицями Ужгорода з традиційним парадом. Крім того, у рамках заходу містяни побачили виступи екстремальних мотоциклістів із Угорщини.